Останнім часом майбутнім батькам все частіше пропонують нову послугу в пологовому будинку – збір та збереження пуповинної крові новонародженого малюка. Ми вирішили з'ясувати, що це – модна тенденція чи справді надійний спосіб застрахувати здоров'я дитини на все життя.
Пуповинна кров – це безцінне джерело стовбурових клітин, з яких формуються всі органи і тканини людини. Стовбурові клітини в організмі відіграють роль своєрідної швидкої допомоги. Якщо десь в організмі проблема, вони туди прямують, перетворюються в клітину ушкодженого органу і таким чином сприяють відновленню його функції. На перших етапах внутрішньочеревного формування дитинки її організм повністю складається із стовбурових клітин. З віком їхня кількість стрімко зменшується. Вже сьогодні медичні експерти із клітинної терапії знають, як із стовбурових клітин приготувати препарати для лікування понад сімдесяти найважчих захворювань. Клінічні дослідження можливостей стовбурових клітин тривають у всьому світі.
На сегодняшний день более семидесяти заболеваний абсолютно доказано лечатся с помощью применения препаратов стволовых клеток пуповинной крови. Это прежде всего иммунодефициты, это заболевания крови. Наконец, в области онкологии мы видим, что здесь имеется явный прорыв. То есть к тем традиционным методам лечения онкологических состояний, как хирургия, химиотерапия или радиационное облучение, добавляется еще и регенеративная терапия с применением стволовых клеток. Это лечение касается тех состояний, когда классическим традиционным путем уже невозможно получить хороших результатов.
Отримання стовбурових клітин саме із пуповинної крові нині лікарі називають найбільш етичним та ефективним засобом. Наприклад, вже сьогодні у світі кількість трансплантацій стовбурових клітин пуповинної крові перевищила кількість трансплантацій донорського кісткового мозку при лейкемії. Можливо, вже за кілька років медицина зможе повністю відмовитися від не надто моральних методик пересадки органів.
Сейчас говорим о якобы применении стволовых клеток или мононуклеаров пуповинной крови. Но самый главный запас нам пригодится именно для формирования органов и тканей. Никакие механические искусственные органы и ткани не заменят биологических тканей. Медицина уже дошла до того момента, когда уже сегодня в лабораторных и в госпитальных условиях искусственно заменили трахею, выращенную из искусственных стволовых клеток пуповинной крови. Такие примеры были сделаны в Испании и в России. Сегодня мы уже формируем или можем моделировать клетки печени, кардиомиоциты, клетки кожи, фибробласты.
Стовбурові клітини пуповинної крові у сучасній медицині без перебільшень називають безцінними біологічними ліками. Утім, щоб отримати їх у потрібний час із збереженого біоматеріалу, усі процедури мають проводитися згідно високих медичних стандартів. Отже, найважливіше обрати кріобанк, який буде гарантувати якісне збереження вашого цінного матеріалу.
При консервировании пуповинной крови существуют определенные стандарты.
От процесса получения до процесса э, криоконсервирования и хранения. Этим стандар-, эти стандарты должны строго выполняться, железно, как говорится, выполняться. Иначе, если где-то на каком-то этапе пройдет сбой, то дальше следующий этап уже пойдет с изменениями. И эти изменения будут влиять на качество препаратов крови. Мамы должны увидеть структуру, которой они доверяют хранение этого материала.
Якісний кріобанк має мати площу не менше півтисячі квадратних метрів стерильних приміщень, власну лабораторію, автономну систему електропостачання, високий рівень охоронних систем. Типовий показник надійності – відкритість перед клієнтами. Це можуть бути дні відкритих дверей, цілодобові відеотрансляції зі сховища або навіть можливість особисто побачити умови зберігання пуповини крові, розповідають у найстаршому кріобанку України. За десять років роботи тут сформували найбільше сховище пуповинної крові – понад сім тисяч зразків. До речі, це єдина подібна установа у Європі, де кріоконсервують також і плаценту.
Непосредственно для сбора и транспортировки крови предназначена эта сумка. В ней имеются хладоэлементы и все необходимые для сбора вещи. Это контейнер для сбора пуповинной крови в родзале. Он состоит из двух емкостей. В одной имеется консервант, а <clears throat> другая предназначена для работы непосредственно в криобанке. Имеется сопроводительная документация. Прежде всего, это информационное согласие мамы. Она должна написать, что она не возражает против сбора пуповинной крови. Кроме того, мы забираем в криобанке для консервирования еще плаценту. Она собирается вот такой стерильный бикс.
Збір пуповинної крові – нескладна медична процедура, що займає не більше десяти хвилин. Її може провести кожен акушер-гінеколог або ж медсестра, розповідають у кріобанку. Процедура проводиться після завершення пологів або кесаревого розтину. Відтак безпечна та безболісна для немовляти і його мами. Після збору пуповинну кров поміщують у термоконтейнер та протягом двадцяти чотирьох годин доставляють до кріобанку на обробку і зберігання. Збір пуповинної крові не потребує додаткових підготувань перед пологами. Єдине, заздалегідь потрібно укласти договір із кріобанком.